Сьогодні знову готую неймовірно смачний салатик, а вам вирішила про нього нагадати. Салатик моркв'яна галявина. На перший погляд, чудернацькі продукти для поєднання, але цей салат дуже легкий в приготуванні і неймовірно смачний. Якщо ще ні разу не готували, от я прямо наполегливо вас прошу, приготуйте хоча б раз і напишіть свій відгук. Погнали готувати. Слой перший. Відварна картопля на крупну тертушку. Потерли, вилочкою розподілили, трішки можна присолити і майонезна сіточка. Ось так. Другий слой – це мариновані огірочки і цибуля. І те, і те нарізається кубиком. Я це роблю заздалегідь. Нарізаю огірочки і цибульку, кількість регулюєте під себе. Не любите цибулю, можете покласти зовсім трішки, але класти потрібно обов'язково. Любите, як я, можете покласти більше. Рекомендую завчасно нарізати, сюди ж нарізати огірочки, перемішати і щоб декілька хвилинок воно постояло. Просто так, не потрібно ні олійки сюди, нічого додавати. Цибулька від огірочків промариновується, і в салаті це буде тільки смачніше. Ось так. І знову майонезну сіточку. Пропорцій по інгредієнтам ніяких не даю. Чому? Тому що тут ви можете регулювати під свій смак. Я, наприклад, картоплі кладу зовсім трішечки, а огірки з цибулею я люблю, і в нашій родині це люблять всі. Тому я кладу, наприклад, слой огірків з цибулею набагато більший, ніж картоплі. Ви регулюєте безпосередньо під себе. Так само поверх огірків майонезна сіточка. Наступний слой – це курячі яйця відварні. Натираємо їх на велику терку. Все так само натерли на крупну тертушку, розподіляємо рівномірно. І можна трішечки присолити за бажанням, я не буду присолювати яйця. І на них легку сіточку з майонезу. Наступний слой, четвертий, це крабові палочки. Їх нарізаємо або кубиком, або ось такими на половинки і потім тоненькими. Ну, коротше кажучи, нарізаєте произвольно, як вам забажається. А четвертий слой саме крабові палочки.
Крабові палички розрівняли, і на цьому етапі потрібно ось так вилочкою або ложечкою притиснути, тому що ті всі слої ми не притискали, і вони такі собі більш повітряні. І щоб салатик всівся, треба зробити ось так. Можна виделочкою, можна ложечкою, кому як зручніше. Салатик перетрамбували, майонезну сіточку зробили, і останній п'ятий слой – це буде морква по-корейськи. Її викладаємо поверх крабових паличок, і це буде наш верхній слой, його ми вже змащувати не будемо. Тепер головне почекати декілька годин, щоб салатик настоявся. І можна смакувати. Він наскільки смачний, що один судочок я ніколи не готую. І сьогодні це не виключення. Сьогодні в нас ось така порція. Один великий і два маленьких літрових судочка. Зберігається він в холодильнику декілька днів, дуже добре. Неймовірно смачний, повторюся, тому готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь смачним і чекаю ваші відгуки в коментарях. Всім миру і добра!